Вже відомий факт, що на полі бою вогнева потужність гаубиць М сімсот сімдесят сім довела свою ефективність. Але чи знали ви, що в шахах єпископи є тактичним еквівалентом, що нагадують артилерію з її довгими та точними ударами? В шахах вміння ставити мат є першочерговим, бо це дає перемогу. Сьогодні ви дізнаєтесь, як, маючи лише два єпископа на дошці, досягнути цього. А це не так просто, бо без коригування з дронів король опонента буде постійно тікати. Ми можемо заматувати короля виключно в одному із кутків. Цьому, цьому, цьому або цьому. Бажаний мат виглядає наступним чином. Король відрізаний до кутка, маючи лише дві клітинки. Ми даємо шах, заганяємо у куток та даємо шах, матуючи. Два єпископи так бум-бум розрізають. І наш король контролює клітинку. Яка схема? Я розраховую, що ви переглянули відео про матування турою. Якщо ні, воно знаходиться тут. Зробіть це. Ми робимо подібно. Ми поступово зменшуємо доступну територію для короля. У випадку з турою це були прямокутники. У випадку з єпископами це буде схоже на трикутники. Малюємо, які поля контролюють наші єпископи, та дивимось. Зараз король має такий трикутник. Ми можемо його зменшити, перемістивши єпископа сюди. Тепер король вже обмежений так. І що важливо, бо один єпископ не може повністю обрізати короля. Король може тікати по діагоналі. Важливо, щоб єпископи йшли поруч. І цю клітинку контролює інший. Наприклад, король піде сюди. Давайте подумаємо. Чи можемо ми стати сюди єпископом? Ми матимемо два правила, подібно до матування турою. Ми не рухатимемо єпископів, якщо А. Король може з'їсти єпископа, Б. Король може перестрибнути через паркан. Парканом я називаю поля, що ми контролюємо. Якщо ми підійдемо, це поле, це поле, це поле контролюємо, король не перестрибує. Мусить якось так рухатись. Зараз, чи можемо ми рухнути єпископа? М-м, не можемо, бо нас з'їдять. Отже, хід королем. На початку матування ми мусимо обрати, до якого краю дошки ми гнатимемо короля. Якщо ми почали звідси, нехай ми оберемо цей край як нашу ціль. Ми бажаємо короля притиснути до цієї лінії. Зараз такий момент, що рухнути єпископів ми не можемо через те, що ось наш паркан, але король перестрибує. Отже, хід королем. Король відходить. О, можемо зменшити доступний трикутник. Е, наприклад, він нападає на нас. Ми захищаємо. Він відходить. Ми рухаємо того єпископа, котрий далі. Це зрозуміло, що зараз більш активну функцію виконує за цього. Беремо його.
Рухнути єпископів зараз не можемо. Робимо хід королем. Стати так. Перевіряємо. Нас не з'їдять, бо ми захищаємо. Через паркан? Ні, бо і це поле контролюється, і це поле контролюється. Все нормально, король відходить. Можемо рухнути єпископа? Рухаємо. Король. Єпископів поки що рухнути не можемо. Королем. Король не хоче відходити задалеко, він буде триматись подалі від стінки. Ми підійшли королем, захистили цю клітинку. Робимо хід. Окей. Можемо рухнути? Рухаємо. Хотіли б так або так, але єпископів рухнути не можемо. Підходимо королем ще ближче. Наш король такий мужній, такий сильний. Король відходить. Хочу зменшити доступний трикутник до ще меншого. Перевіряю, чи не буде там пату, бо наші фігури всі такі активні. Ні. Ця клітинка, ця клітинка і навіть ця клітинка доступна для короля. Все нормально. Король нападає на нас, ми захищаємось. Король відходить. Ми стали. Супер! Ми молодчинки. Ми пройшли перший етап схеми. Відтіснили короля до краю дошки. Тепер ми перебудовуємо фігури так, аби підготувати штовхання короля. Нам треба його або вліво, або вправо. Наприклад, ми штовхатимемо його вліво. В той бік, куди штовхатимемо, рухаємо короля. Так, я королем сюди. Пам'ятаємо, що король підпирає, єпископи матують. Тепер, коли король відходить, то ми оп, і не підпускаємо до цієї клітинки. Це поле під королем, це поле під єпископом, це поле під єпископом. Королю лише вбік. Тепер нам треба взяти під контроль те поле, на котрому він щойно був. Використовуємо другого єпископа. Король йде, і король планує втікати. Ось так. І казати: починайте заново. Ми його не пропускаємо. Якщо він йде назад. Шах сюди, шах сюди, мат. А якщо він йде сюди, нічого не змінюється. Шах сюди, шах сюди, мат. Але важливо перевіряти у місцях, де наш король суперактивний, де наші єпископи супер відтіснили короля, чи має король ось такий хід, чи не трапилось пату. Ця позиція може виглядати наступним чином. Якщо ми зараз зробимо такий хід, це буде кінець гри. Ми настільки класно стоїмо, що це є пат. Але пат для нашої класнючості не варіант. Ми просто передаємо хід рухом одного із двох єпископів по цих діагоналях, котрі вони контролюють, на будь-яку кількість клітинок. Наприклад, ось так.
Тепер цей крок з шахом. І цей крок з шахом. Все дуже просто. Закріпимо матеріал, коли тренуєтесь. Я пропоную вам ставити собі мінімум часу, наприклад, хвилину плюс нуль, і натреновуватись до тих пір, поки ви не встигатимете заматувати за цей час. три, два, один, погнали. Можемо відрізати, відрізали. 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 Підійшли королем. Ще відрізали, підійшли королем. Він одразу до стінки побіг. Не за нашим планом. Але окей, ми зменшуємо доступне місце. Підійти єпископами не можемо, бо нас би з'їли, тому робимо так. Ось зараз такий момент, де наші всі фігури стоять ідеально, і зробивши цей хід, він втече. Якщо зробимо цей хід, він втече через паркан. Тому це єдиний виняток з усього того, коли ми маємо оцінити ситуацію, що все супер ідеально, нам просто хочеться передати хід і щоб він відійшов назад. Тоді ми робимо щось нейтральне, але щоб все ще контролювати важливі поля. Важливо, щоб сюди не втік, а тут контролює король, тому відійду сюди. Тепер підходжу королем. Наші єпископи чудові, оскільки король з цього боку, то буде ближче матувати на цій клітинці. Не допускаємо сюди, не допускаємо сюди. Чик. Настільки впевненим потрібно бути. Тренуйтесь, у вас також вдасться. Якщо вам сподобалось це відео, скиньте, будь ласка, п'ятдесят або сто гривень на підтримку проєкту «Запакуй небо, прокачай П П О». Цей проєкт покращить зв'язок та зменшить швидкість реагування від хвилин до секунд. Долучаємось. Зробити це можна, натиснувши на перше посилання в описі під відео. Одразу після донату чекаю вас у наступному відео, де ми розберемо тему мату конем та єпископом. Це буде ще цікавіше. Клік, клік.